Вітаю, друзі! З вами представництво Uponor. Ми вже анонсували появу нової автоматики 230 вольт з автобалансуванням. Маємо два варіанти контролерів. Контролер Х-60, який має до 6 виходів під термостати. Х-80, який має до 10 виходів під термостати. Обидва контролери мають 12 виходів під сервоприводи. Основне питання, яке нам задають, для чого компанії Uponor ще одна лінійка автоматики з автобалансуванням? Відповідь дуже проста. Ми підібрали три ключові причини, за яких автоматика 24 вольта не реалізовувалась на конкретних об'єктах. А саме, перша причина – вона дорожча за конкурентів, а розширені функції, такі як охолодження, контроль вологості, віддалене керування, не є актуальними на даному об'єкті. Друга причина – коли вже прокладені кабелі дво- або трижильні, і відповідно вони не підходять для автоматики 24 вольта, бо, як ми знаємо, ми використовуємо чотирьохжильний кабель. І третя причина – це коли дизайнер або замовник уже обрали конкретний термостат, який пасує до їхнього дизайну, і він, відповідно, теж не підходить до нашої автоматики 24 вольта. І якраз автоматика 230 вольт вирішує всі ці три питання. Вона буде коштувати значно дешевше, ніж система упонор сматрікс. Вона підключається дво- або трижильним кабелем, і будь-який термостат 230 вольт може бути підключений до даної системи. Є ще четверта причина. Вона не стосується конкретно автоматики Uponor, але досі актуальна. Деякі монтажники просто бояться встановлювати автоматику через складність підключень і налаштувань. І ось наскільки просте підключення і налаштування автоматики 230 вольт, я вам зараз покажу. Алгоритм підключень дуже простий. Знизу підключаємо сервоприводи в тому ж порядку, що й виходи на колекторі. Зверху підключаємо термостати в довільному порядку. LN – це фазовий 0 для живлення термостата. Стрілочка – це керуючий сигнал для вімкнення сервопривода. Наступний крок – треба зареєструвати контури кожного приміщення за відповідним термостатом.
Тож підсумуємо, автоматика 230 вольт стала доступнішою, простою в налаштуванні і підключенні, але з тією ж функцією автобалансування, яка враховує інерційність теплих підлог та дозволяє не налаштовувати витратоміри на колекторі. Тож залишайтеся з Uponor. До нових зустрічей!